Вночі був дощик. По машині видно, та й намочило. Ну, треба іще б, щоб пішов. Вон такий дощик. А чого машина стоїть на вулиці, зараз покажу. Я себе не показую, бо трошки прихворіла, а Максим он працює вже зранку. Вчора ввечері привезли нам кукурудзу. Ось така тут півтони, за півтони ми віддали дві тисячі. Он, так сказати, і свиней так багато в нас немає. Тут там три свинки маленькі, ну і кури. Але взяли, нехай буде, подивимося. За зиму то не з'їдять, а на весну, дай Бог, буде все добре. Хочемо взяти ще свинок білих. Так що Максим працює. Сюди висипали, бо ну немає. В нас бочки то пусті є, але ж людина привезла, вона ж не буде чекати, поки ми повисипаємо. То ось тут я постелила, але все одно, бо це вчора чоловік ще на роботі був. Понападало, <laughs> буду я збирати. Мимо того, що я стелила. Так що ось так от. А я там лежу собі. Думаю, що воно тут гупає, а тут Максим працює вже потихеньку. Ну, нам ще пшенички трошки треба. Ну, трошки, десь так само. І якраз вистачить. Це за інжир. Вчора листала в Фейсбуці, бачу, і в людей таке є, що він такий маленький, <laughs> але поруч висять вже достиглі плоди. Ну, подивимось. Я от свіжий інжир їла. Ну так, їсти можна, але одну дуже люблю, тут такий в'ялений. Ну, сухий, чи який він там, який в магазинах продається. Це, це щось з чимось. Я як була вагітна, я аж трясло мене за ним. Ну, правда, ціна в нього трохи кусається в того інжиру. Зараз дощик ще трошки моросить. Маленький. Яблучка мокрі. Осінь. Я вчора що то хотіла кукурудзу вирвати, ну, не встигла. Ну, то ще не встигла в мене. Голова дуже боліла. Ну, нічого, виламаємо. Там її небагато. Вийшла, похожу, подихаю повітря. Ще є груші зимові. Вони такі тверді, дуже тверді. Це в тому році висіло дві грушки, але вони опали. Ми такі не спробували. Подивимося, що це воно таке. Бо вона така тверда, я надіюсь, вона буде м'яка. Так я і не дійшла до сусідської сторони. Ну, хто це слідкує за мною, той знає, що Зі своєї сторони прибрала, а от сусіда <laughs> думала, зайду, так і не зайшла. Але там гарно треба пиляти, бо воно як вимахає. Це хтось писав, та поставте забор трошки, ну, далі, отак. І буде вам щастя. Та воно то так. Ми також так думали, але ж... Ну і думаємо, але <laughs> поки не до забору. Поки є куди дівати. Так. Працює, працює чоловік. Це ще, напевно, забувся. Зараз треба йти сказати. Виноград вчора ж я нарвала, щоб дріжджі не змилися, то нехай іде займається, що там він хоче, бо я вже... З винограду я нічого вже не хочу. Я вже зробила те, що я думала, а це... Пішла перевірити, що тут робиться. Пшеничка. Тут чиста пшеничка, бо це свіжа. А є пшениця та, що не свіжа, треба... Десь я бачила на городі полин. Ось о. Вирвати полин і кинути сюди, бо є зараз. О. Повзучі, літаючі. Ну і кукурудза. Тут наші свині баловані це писали, що терти був цей гарбуз треба, осипкою посипати, тоді вони їдять. Ми і тремо, і сікачкою, то я вам колись показувала, пересипаємо. І он так воно кинули, щоб вони вже <laughs> мовчали. Але все одно, бачите, корито є. Та дерть залишається, не до кінця вони виїдають. Тож буває таке, ось дали ми їм гарбуз, і вже аж ввечері, поки вони оце не виїдять, такі в них вже ці радикальні міри до них. Вони виїдають, а потім вже знову даємо. Ми вже таке проходили. Розбалували самі, тепер вчимо їх назад, щоб вони їли дерть. Але ось зима прийде, будуть чавкать за милу душу, кашу хотітимуть. Ну, ця така мала, бачите, трошки підросла. В ширину росте. Ну, росте. І ця мала шкода сюди прийшов. Ну, куди ти поліз? <laughs> Оце такий вредний, все йому треба. Так, зловила шкоду малу. Сімба. Ну таке ж вредне котеня. Все йому треба, скрізь лізе. Якщо він біля хати ходить, то це ще нормально. Я там подивилася і все. Ну, тікаєш далеко, все йому треба, нічого не боїться. Ну, прям як Женя. <laughs> Вчора Женя шукає, шукає його, каже, де він дівся, немає, бачу вже все. Засмутився, каже, пропав котик. Кажу, ти гарно дивився, так. А я зайшла, він на столі спить. Знайшов де спать. Так? Пішли, бо дощик. Ну і дивіться на це чудо природи. Куди він заліз? Що ти там забувся? Сімбочка. Кс-кс-кс-кс.
Куди? А так любить лазити, це страшне. Він шукає оце стільчики, щось високе, потім далі. Куди ти преш? О, виліз, да? Цікаво тобі. Ти й далі лізеш? Та вже все, злазь. А це давно не показувала про перепілок наших. Ось яйця. Несуться як скажені, тьфу-тьфу-тьфу. Їх шість штучок, один е, півник і п'ять курочок. Кожен день п'ять яєць. Зараз буду варити. Треба, хочу ще там салат один зробити. Якраз підуть вони туди. Так що ось так от. Зараз якраз хожу, покажу, що вони там. Думали, ми назбирали отаких три лоточки, думали поставити інкубатор, але все-таки передумали. Ну, бо зима йде, у нас сараї не теплі, не хочеться їх в хату до котла ставити, бо все-таки аромат буде, а вже по весні навчилися на своїх помилках. Тож далі буде, а поки і цього нам вистачає. Женька ходить, збирає, для нього це таке щастя, він тільки ходить туди, заглядає. І, до речі, він каже, що вони йому смачніші, ніж курині, курячі, як там. Так, двадцять одне яйце йде на сковорідочку. Ось так, так. О, сфокусувалося, а то щось таке не видно було. Тут зараз підсмажу, а ще двадцять штучок зварю. І так вони збираються, бо не кожен день їх і хочеться ж. О, ось наші перепілочки. Шість штучок їх. Вони такі гарненькі. Ще трошки їх потримаємо до холодів. І все. Все-таки я без роботи не сиджу. Ось обриваю, майже обірвала виноград. Тут таке поганеньке, це кури будуть доїдати. А Максим вже тут справився, переніс всю кукурудзу. У нас після обіду сонечко, та вже парить прямо ж. Так зранку добре було.
Вже все, справився. Ну, як він каже, на максимум. А це тепер збирати треба. Та я зрозуміло, що ніхто його не буде збирати. Ну, трошки є. Треба курей сюди загнати, і вони виклюють. Забираю лопати і одна робота зроблена. А ще на вечір я зробила ось такий пиріг. Це тут лаваш, сир кисломолочний, потім є тут грушка, родзинки. Це все скрутила в лаваш, лаваш, молочко, яйце, сметанка, там яйце. Коротше, все на око, борошно. Залила і така ось вийшла завитушка, воно так тук-тук-тук, скручено равликом. А ще ось такий салат вирішила зробити. Є такий салат роблять з ананасом, ананас, сир і філе. Але я побачила, що роблять таке з виноградом. У нас якраз є таке добро. Вон, дивіться, виноград такий, як перепелине яйце, навіть більше за розміром. Який м'ясистий. Тож, спробуємо, що воно таке, бо щось давно вже ніяких салатів не було. От останній <laughs> раз ми робили салат на моє день народження. Більш якось і літ, влітку такого і не хочеться. Це зараз уже сезон піде. А ще сьогодні я зробила суп з галушками. Он галушки, картопелька, підсмажка, кріп і все, без м'яса. Інколи хочеться такого, щоб не було там бульйону. Я, до речі, готую і борщ без бульйона, чергую. Раз те, раз те. Не завжди хочеться щось жирненького, хочеться легенького. І Женя, до речі, полюбив цей суп, хоча я, ну, готувала його, готую. Але це щось останні дні йому сподобалося, і це вже другий раз підряд. Він каже, давай мені суп з голубцями. Кажу, не голубці, а галушки. В дитинстві я також полюбляла такий супчик. А ви зараз таке готуєте чи ні? Зараз закипить і буду вимикати. На цьому все. Хворіти немає коли. Зараз будемо робити уроки. Так, англійська там слова треба якісь вивчити. Потім українську, математику. Коротше, зараз буде <laughs> у мами стресова ситуація. Ну нічого, треба вчитися, бо зараз в школі дуже вони швидко все проходять. Галопом просто це або треба репетитори, або щоб батьки кожен день займалися, бо діла не буде. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.